Пробую. Ай! Впала. Упала. Упала. О, я точно тут можу пройти.
Вон там сироїжка одна маленька є.
Та я тут дуже багато грибів. Я маленьку бачу я.
Обережно, доць.
Я пройшла.
Умнічка.
Щоб вовки грязний, останнім грязний.
Ну, звісно, насипеться туди сміття.
І тебе ще.
І на мене насипеться.
І на тебе ще, пап. Ні?
Ой, якісь грибочки на пеньочку, ну не знаю. Що то за гриб?
Вони ж отруєні.
Що там за грибочки?
Чекайте нас!
Хух, яка краса.
Так, тут.
Давай сюди.
Ай! Попалась! В ловушку!
Давай.
Я не можу.
Не можеш? Ром, допоможи їй, вона в шипшині.
Стой, не рви, не рви, не рви ще.
Ай-яй-яй-яй.
Почекай, почекай. Все, проходь.
Дякую. Шипшина тут росте. Що не порвала мою кофту.
Треба обережно, як ти бачиш колючки, не ставай туди.
Ой.
Да, це не рівнина, Рома, тобі.
Та не говори, блін.
Колючки.
Обходь по лівій стороні. Боже, які тут гарні краєвиди.
Я ж кажу.
Подивись, ти, Рома, бачив? На, подивися на село.
Колючки.
Ай. Ай. Тут колись всі стріляли, я помню.
Це у фільмові. Коли ми дивилися, то в таких горах.
Ну, почти у горах, дивись.
Ну ми в горах, тільки не на вершині.
Да. Ми ж не на вершині. Картинка мені показувала. Ох, яка гора собі тут.
Велика, да?
Да. Я вже хочу. Мама, йди ми.
Піднімайся до папи.
Папа, чекай мене. Ай, ай. Зараз впаду. Приколючки. А, папа. Пап, дай ручку мені, бо я можу покотитися.
Не покотиш.
Пока.
А що тут так трава затолочена?
Бо так зробили стежку.
Це люди сюди ходять по гриби?
Видиш, яка красота.
Давай, йди за мною.
Мама, яка красота, дивись.
Да.
Папа,
Капець.
А.
диви, яка красота.
Ага.
Ми тут звернули от сюди.
Бабуся не повірить, що Катюша, ти піднялась на таку гору.
Да. Я їм покажу ще, куди йти. Яка стежка, кажеться, ні, погано. Ой, колючий. Лен. Привет. Зелененька. Мамо, давай сюда.
Дивлюся десь.
Надо быстро. Що мені став ніч? Ось вона ніч.
Вау, простором, подивись назад.
Я ж кажу, це гори. Ми піднімаємося на гори.
Що я?
На гори. Так, ми купили або пробували відкрити. Тут можна співати. Ма, пішли. Почекай мене.
Ром, спитай Катюші, чи вона не натерла ножки, треба було їй крас... кросовки взути.
О, перші грибочки.
Да?
А ну.
Я летю.
А ось.
Я біжу.
Опа.
Де вони? Це білі?
Да, не трогай.
Доня, дай я зроблю фото.
Вот ще один маленький.
Вау.
Я бачу, що приїхали.
Класний?
Да.
Дай я зроблю фото.
Воно там забило.
Знайшли його ми.
Це червоняк, да?
Йдемо подивимось.
Да.
Чи це білий?
Зривай.
Так.
Ти що, його береш?
Вау, да. Ром, картошка, картошка з грибами буде. А вони теж так ростуть поблизу, типа шає.
Мам, її!
Я поняла, це нельзя їсти, в нас теж такі ж є. Це вовчі ягоди. Ось, ось бач, вони отруйні.
Це вовчі ягоди, не можна.
Да.
Все. Їх не можна їсти.
Я його не їла, я просто посмотрела.
Шукайте грибочки.
Папа, чекай мене.
Чекай, давай доганяй.
Боляче.
Що таке?
Угу.
Великий. Але то зараз не дуже. Подивимось.
Ще не сезон. Рома веде там.
Та не чув. Тут треба перегукувати. Я знайшов гнилий один.
Ну, калина. Красива папороть. Поганого, гнилого.
Іди сюди.
Волочка.
Ну, а що ж хотів? Трошечки підійдемо, там глянемо, тут є місця. А потім По чистому лісу, можливо, там щось буде. А зараз йдемо краєм.
Треба чуть-чуть було пізніше приїхати і були б гриби.
Так. Вони будуть, але пізніше. А, даю ніж, якщо треба.
Да, <laughs> да. Бачиш, яка краса. Маленька дорога, і так вона спускається вниз. Дивись, скільки тут ялівця, Ром. Можна викопати.
Тут, кажется, була вона.
Доню візьми.
Роман, дивіться, ви зараз отак легенько під краєм, тут дорога йде, попри дорогу сюди.
Не чекайте.
А я зайду, подивлюсь, може щось знайду більше для вас. Добре.
Добре, дякую.
А ви ось сюди.
Хорошо, ми тут будемо біля дороги.
Отак вздовж лісу.
Да.
Е, Рядом з дорогою по цьому ліску. А руку акуратно сюди.
Ми будемо кричати голосно.
Так, я вас знайду.
Всі будуть нас чути.
Не- Ну метрів п'ятсот, далі не йдіть.
Ти ж там же.
Хто я?
Кам'янки.
Га?
Червоні такі на кущиках. Туди, коли нормально, Роман.
Серед лісу, да? Вона така смачна. М-м.
Мам, яка маленька ялинка, сфоткай з неї.
Дивись. Бачу.
Ой.
То їсиш всю. Наш ти залишаєш.
Ти каже, це дерево погано може.
Ідем.
Я тут знаю.
Рома, почекай дитину. Боже, тут така ожина. Ну давай. Іди. Обережно. Тобі важко йти, доць?
Да, я вже...
Взуття погане, да?
Нет, у мене вже тут всі горло болить. Ой, а, а, а.
Що таке?
Ой, цю ялину.
Наколиться, да, доць, проходь.
Дякую.
Давай, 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 давай руки.
Таке болить.
А.
Що, вкололась?
Да.
Ну, болять.
Ой, яка краса. Дорога, гори.
Хочу сісти на коліно.
Гриби, наверно, поганка.
Ой, ні, на плечі.
Папа, візьми дитину.
Ой, я не можу Йти. Папа. Я не можу йти.
Ой, маслюки ось, дивіться. Гнилі, напевно, да. М?
Я не можу.
Дивись, а все. Гнилий, такий мокрий капець.
Не можу вже йти.
Ну трошки вона відпочине на тебе на плечах та й все. Ти потім спустиш її. Носиш. На.
Ні.
Ви як прапор України.
А ми його беремо. Ну, ну да, а люди того не беруть. Ми ж кудись їдемо. Додому може.
Що в тебе є?
Гриби.
Показуй. Гриби?
Да.
Воно дивись, який гриб. Красивий. А це що? Не знаю. Гриб тільки не знаю який. На, на нашого моховичка схожий.
Ні, ні, це оцей підберезовик.
Ой, вже шапка відпала. Да, бачу.
Я там збираю.
А ми тут збираємо.
Ми ще не дійшли до такого рівня, як ви. Ні, я б пішла.
Я не хочу до вечора додому.
Ні, ми не до вечора, ми трошки походимо.
Та й тут дуже далеко. Давай трошки побудемо і поїдемо вже додому.
Да, поїдемо додому, доці.
Один фотка і все.
Підніми трошки капелюшок свій, тако закрути, як папа.
Не надо я.
Не надо? А ну дай тебе витру.
М.
Чи забрати? Ну, піш- пішли. Ну то помаленьку, не спіши.
Та чого папа йде з ним?
Вони шукають. Який це гриб?
Гриб рижик.
Рижик, правильно. Турист, тобі важко, да?
Да, я вже почти не можу.
Та й що зробити? Що робити? Що будемо робити? Підніми трохи, трохи капелюха, бо не видно тебе. Ну так, з мамою потихеньку піднімаємося. А потім тебе папа понесе.
Та він вже мене не.
Ти що, трішки? Треба, щоб мама несла, да? Підніми того капелюха, ти дороги не бачиш.
Бачу.
Такого закрутити треба. Отак. Все, не трогай. Дивись, які гори. Доць. Тут гори, а там в самому кінці є село. Отам.
А я бачу церкву.
Світиться там, блищить, да?
Да, але я не можу.
Ну що, доця, тут є гриби, тільки нам треба тихенько йти, і ми його знайдемо. Дивися, камінь який, ялинка.
Не
Бачиш? А ось такі маленькі ялиночки, як ти.
Я їх бачила.
Рома! Є гриби?
Ой, я вже не можу.
Ну, потихеньку.
Можу. А що ти будеш тут йде?
Дивися, це сосна наша. Проста сосна. Тут маслюки коло неї можуть бути. А тут хтось березу зрізав. Бачиш, і мавка не прийшла, нічого не зробила. Не захистила.
А?
Дивися. Бачиш, дере- дерево зрізали, тільки пеньочок залишився.
Угу. Потому що прийшов дядько ну, ночі і сказав, і сказали їй, тільки один кусок зріж, бо я буду сваритися, коли ти великий кусок зробиш.
З пилкою вночі. Давай руку, пішли раз.
Помниш?
Да. Мама тобі зараз.
Бачу, да, що грунт крайні холодильник. Так, ну а його як? Його треба просто порізати, поварити там п'ять-десять минут і все. Три хвилин двадцять поварити, потім е, смажити цибулю. Ну, думаю, це корзину. Там дуже гарно. Навіть такий. Вже можна.
Дядько каже, що в сезон грибів отак можна йти доріжкою і збирати жменями. Накидати, накидати в корзину. Але зараз сухо. Треба ще дощі, дощі, дощі. А ось краса.
Ну, ми це зробимо, я вам дам кишеню. Горіхи. Мені було таке, знаєте, що тут я кінець чесно. І тут воно це горіхи давали, бо тут таке робиться. А ну. Так, бачу червоний так.
Голубінка, це дуже хороший гриб, я їх
А ну покажіть, я такого не знаю.
Сироїжка.
На.
А, це сироїжка.
Його вже трошечки черв'як атакував.
То вже черв'як атакував, то вже погано.
Да.
Я вам дам сухих.
А?
Я вам дам зараз сухих, і ви собі.
Боже, у мене теж відеосйомка, де ми знаходимося.
Так. Да. Правда, грибів тільки. А ну покаж.
Ну, є в нас гриби чого?
Да. Багато. Багато. Цей самий класний, це його знайшов я, будемо считати.
Да, ти. Прям хвалько.
Да, поки що нема грибів, може комусь може знайду собі.
Бо мокро. Ой, сухо, треба, щоб було мокро.
Я би такий, що я б сюди машину не приїхав. <laughs>
Ну, хай тобі дядько покаже дорогу, та й виїдеш.
Щоб сюди їхати.
Тут та дорога, мабуть, починається відти, де ми живемо.
Ну, ти бачиш протектор ось, оце, ти знаєш, чий протектор?
Не знаю.
Б Т Р, блін, а колеса на шишарику стояли.
Ну, якщо отака, ну, дорога, то машина вийде.
Ти що знімаєш?
Звісно.
Та хватить, блін, так тільки все.
Ну так людям цікаво, нам цікаво.
Я навіть відкрив карту геолокації, подивився на... Доця, йди сюди.
Відео. Який ви грибочок знайшли?
Хрен його знає.
Ну так він називається як?
На.
Клас, це підберезник.
Який це підбе... Подожди.
Підберезник. Понюхай.
Його вже хтось гриз.
А ну так понюхайте, я ще фотку зроблю. Клас.
Він щось не сильно пахне. Держи. Цього корча і ще є гриб.
Давай сюди його.
А це якийсь як моховичок, типу.
Ну дай, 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 дай.
На, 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 на.
З листочком.
З листочків маленький.
А, залізь достанься.
Залазь.
З тої сторони. Під корнем, бачиш?
Да, то якийсь фіолетовий.
Ну я не знаю, що це. Я не знаю, що це таке.
Я його теж не знаю.
Опа.
А ну, хе, червонячок.
Ну цей нормальний.
Гарний.
А то
Я
А ну поки.
якийсь.
погоню знизу.
А то якийсь непонятний. Ну.
Диви, що я роблю.
Треба ще за парою дивитися.
На.
Теж червоний.
Це? А це?
А це ні. Це
Ну я там два знайшов, отакий і, і,
Клас. А
гарно, гарно.
і більший.
схоже чепучку.
Тоді можна і там далі дивитися.
Його коли...
Цікавий, гарний грибочок.
Да, да, диви, що я знизу зробила.
А це гарний червонячок.
Дивись, знизу.
Ну, молодець.
<laughs> Клас.
Це, оце червоні.
Короче, саме клас.
Це вони два різних, виходить? Тихо, тихо.
Одинаково.
Обережно дось, бережи.
На, постав корзину.
Це той
Мені давай.
О, диви, який маленький.
молодий, той трошки.
Як ти маленький.
Це ти маленький був.
Шапочку треба взяти. Де твої капелюх?
На, Катя. Одівайся, я не буду чіпляти резину.
Та то не
І дивись, Ром, який гриб.
Ні, ні, ні.
Нехило.
Обережно десь.
Його не можна їсти.
Можна.
Можна. У нас сьогодні буде картошка із грибочками.
Я, я знаю.
Тихо, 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 ложина. Давай просто.
Летай. Девушка.
Воно все.
Треба обійти по тожину. Бляха, і тут хіба би її порізав, щоб пройти.
Ай.
Ого, ти уважно, уважно.
Тихо, тихо, тихо.
Уважно.
Жива? А,
Да.
Трошки вбік, трошки вбік.
залізла.
Давайте я тут поріжу, мені треба ніж.
Треба под... Треба.
Я буду обрізати.
Дай ножик.
Опа.
Ой, воно тут закладено, тримай.
Нічого, нічого. Отакий красавчик.
Ой.
Ну, такий як мама.
<laughs> Дякую.
Що таке?
О.
Треба витягнути, в мене те.
Загнала щось чи що?
Колючок.
Кров.
А, наверное, її ожини.
Держи. А ну покажи.
Знаєте, тут можна би було через ліс перейти.
Де?
Ось сюди, напевно, буде простіше.
Та нічого. Ром, ти бери її за руку.
А як, Ром, може сюди підемо?
Де?
Там буде нормально.
А.
Покажи мамі.
Бо ми тут не пройдемо. Я чого і не хотів сюди йти.
Вот.
Воно, да мама подивиться, заклеїть.
Красава.
Пошли.
Зараз я це зламаю.
Катюш.
Лапочку.
Нічого тобі не буде, Катя. Ну от тако зверху дивишся, вона як пластмасова.
Угу.
Вона як не настояща.
Ну,
Що десь навдівай капелюшок, щоб не насипались іголочки. А це рівчаки, це тече вода? Да? Це вимиває вода?
Так.
я пока тром.
Ми зараз тут стежинкою підемо.
Давай.
Тут є стежка.
Да спускайся, що ти боїшся.
Дай ручку їй.
Давай руку. Каскадер. Опа.
Обережно, так високо скочила.
Сюда, сюда.
А.
Тихо. Чепчик упав. Давай, вперед.
Тут така темінь.
Катюш, іди за мною і за руку держи.
Нормально.
Доця, давай.
Обережно.
Чекаємо на нас. На наших мисливців за удачею. Фу, ми можемо тут вийти, можемо піти далі, там буде просто.
Та йдемо як скажете.
До речі, сюди е, гриби білі по тому лісу, але їх зараз нема.
А я знаю, там гострий камінь. Там зачинено.
А тут якісь в, лист, в листові є гриби?
Як?
Тут в листях є гриби?
Зараз я тут так думаю, що нема.
Ні, тут, напевно, білі, да?
Так, тут білі ростуть.
Це було лук. Оце був лук. Коли?
Обережно.
Давай, давай. Давай руку.
Тут з якимись фонариками треба ходити так темно.
О, ну. Був хтось. Давай, давай, йди.
Ну, біленькі якісь.
Проходь, да. Надо було, ми коли цей в Одесі ось на днях були, та й купляли там всі причандали там в ліс. Та й отакі, о, бачили, цей тесак продається, як мачете, типу.
Ага.
Ага, ну.
Говорю, ото треба було, але його все-таки купити. Але я його достав з чехла і, знаєте, запах такий е, крові пішов, як будто когось рубанули в ньому і закрили.
Ну, то я вже крові. Це нормально.
Щось я перехотів його брати. Ну.
А значить, він вже був посвячений.
Да. А оце хто такий?
Але він, а ну подивимося, може частково.
А, це у нас теж таке було.
Хіде у нас таке?
Приблизно таке. У нас як,
Наверно, кінець йому, ні?
Я бачила в тебе в люкрі колись був такий гриб.
як тьощині. А, ні, не таке. О боже, о божечки.
Олені черішки, баранячі черішки називають.
Клас.
То це воно їстівне?
Живий? Чи ні?
А так як є погані люди, добрі люди, є так само все.
Ага. Ні, ну погані люди колись можуть стати й добрими, а поганий гриб не стане хорошим.
А я думаю, люди, люди підійдемо, воно так.
А що це там, мам?
Я знаю, подивимося, не заросло сильно.
Не знаю, донь.
Ні.
Доця, почекай.
Йдемо сюди.
Не сложно.
Уважно.
Там одна ожина.
Ну тут не дуже високо.
Я, а стійте тут, я теж хочу піти.
Подивимося. Я провірю.
Куда, куда?
Я провірю.
І що в цих хащах зелених?
Ні, то ми просто перейдемо, ми ходимо вже. Тут є цей, треба уважно. Стовп. Ну як?
Угу.
Деревина. Можна сюди.
Рома, візьми Катюшу на руки, бо тут така ожина, вона не пройде.
Почекай. Потихеньку кажу. Палкою вперед.
Візьми на руки її.
Іди зараз.
Ну ми тут вже на все сюди.
Потихеньку кажу. Ну
Ну, поріже ноги.
сказала, давай я тут вперед. Пошли.
Ми тут вже на все. Ну, щоб не обходити, ми могли обійти туди. Але трошки великий кут.
Угу.
А це так, що ми йшли. Ми її просто обійшли, бо там позаростало.
Угу. Обрізали. Так, все, наш поход по гриби закінчився. Ось ось таким от.